Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас на огляді буде от така портативна станція з функцією заряду від сонячної панелі. Як ми бачимо, можна заряджати і ноутбук, і планшет, і підсвітка, там якась лампочка є. Користуватися якимось вентилятором. Давайте загалом по характеристикам пройдемось. Значить, що у нас тут на коробці написано? Можливість підключення сонячної панелі використовуємо як всередині, так і ззовні приміщення. Також є у нас Smart and Safe, тобто я так вважаю, що там стоїть якийсь чіп, який забезпечує захист від якогось перепаду напруги або, наприклад, замикання. Також написано, що високоємнісні акумулятори всередині стоять. And Powerbank. Використовується як Powerbank, ну то, звичайно, зрозуміло. Що ще з цікавого? Тут ми бачимо на коробці написано у нас, що Pure Sine Wave, тобто, що мається на увазі чиста синусоїда. Для тих, хто не знає, що це таке, то чиста синусоїда, вона потрібна для того, щоб запитувати такі вартісні, коштовні речі, наприклад, як домашній котел, да, газовий для обігріву приміщення. Там дуже чутлива електроніка всередині, і потрібно, щоб на виході, коли підключаєш на 220 вольт, була чиста синусоїда. Ну що ж, почнемо розпаковувати. Я ще, якщо чесно, не відкривав. Я знаю, що там він є всередині, але я навіть не витягав його ще. Назовні для мене буде це такий ж самий сюрприз, як і для вас. А поки прошу підписатися на канал і залишити коментар, якщо у вас є якісь запитання. Ну що ж, давайте відкриємо. Так. Спочатку ми бачимо, це інструкція у нас. Інструкція у нас, бачу, німецька мова, англійська. Увага, це у нас польська мова. Німецька, англійська, польська. Української я не побачив. Ну що ж. Так. Ось така збоку є величезна коробочка. Що у нас всередині? Всередині у нас є в USB отакий із дуже дешевого такого пластику ліхтарик, який можна підключати також до будь-якого пауербанку. Так, це у нас для прикурювача. Тобто ми бачимо, там є вихід отакий 2,5 на 4,5, якщо не помиляюсь, міліметри, да? І можна користуватися прикурювачем. Навіщо? Ну, це така собі. Так, це у нас для автомобіля, щоб заряджати від прикурювача в автомобілі, щоб заряджати, я так розумію, цей пристрій.
А, тут ще щось є. Так, і ще у нас, звичайно, є сам зарядний пристрій. Він начебто навіть знімається цей штекер. Написано Open. А, натиснути. Ага, змінний. Можна змінювати. Тобто зарядний пристрій залишається. Якщо у вас, наприклад, не стандартний роз'єм, а, наприклад, як у Сполучених Штатах, там отакий, то можна використовувати. Що у нас тут? Напруга. Вихідна напруга у нас 15 вольт, 2,4 ампера. Витягаємо. Більше в коробці нічого нема. Ось така чудова, гарненька річ. У нас форм-фактор дуже зручний. Ручка у нас, як ми бачимо, на пружинах так от витягається, зручно носити. Вага, скажу, 1 кг 850 грамів цієї станції. Тут у нас серійний номер є, де вироблено, звичайно, в Китаї. Тут у нас ми бачимо отвори, решітка під вентилятор. Тут у нас примусове охолодження. Декодер input, це мається на увазі вхід для зарядного пристрою. Також сюди можна вставляти ось цей автомобільний. Трохи заплуталось. Ну, штекер мається на увазі в автомобілі. Ми сюди вставляємо прикурювач і сюди. І заряджаємо. З цієї сторони у нас, я думав, що тут буде ліхтарик, а його тут нема. Значить, тут у нас написано 151 Вт на годину у нас потужність. Значить, input, тобто, ну, зарядний пристрій, да, 15 вольт 2,5 ампери. Output, так, USB 5 вольт 2,4 ампера і Quick Charge 3 є, тобто є швидка зарядка. Це дуже корисно. Тому що, якщо ви не пам'ятаєте, то в попередньому огляді, в попередній станції, там не було швидкої зарядки у нас. Також у нас є можливість заряджати від сонячної панелі з декодером 15-24 вольти. І потужність 200 Вт з чистою синусоїдою. Ну, це я так вважаю, що 200 Вт це вже забагато. Можливо, 150 Вт воно ще витримає на довгому проміжку часу, щоб воно працювало. Ну, але я ж кажу, чиста синусоїда — це дуже великий плюс.
Передня панель у нас, як ми бачимо, екранчик такий прикольний, дешевий вимикач і одна розетка у нас. Так, тут ми бачимо 5 вольт 24 ампера, це один вихід, і два USB виходи Quick Charge 3, швидка зарядка. І також у нас є два виходи під якісь додаткові аксесуари, наприклад, такі як переносний там ліхтарик якийсь, або, ну я не знаю, що там, хто користується. Якщо чесно, я думав, що на коробці у нас тут написано, що має бути ще начебто лампочка така мала би бути, а її нема. Ну, то добре. Так, давайте увімкнемо. Так, ми бачимо з коробки у нас половина заряду акумулятора всередині. Для того, щоб увімкнути розетку, я так розумію, що треба натиснути сюди. Ні. О! DC Output. Тобто мається на увазі, що ми сюди повинні увімкнути там прилад, наприклад, ноутбук, або, наприклад, там телевізор, Wi-Fi роутер, або щось потужністю, як нагадую, потужністю до 200 Вт. До 200 Вт. Не праску якусь там, я не знаю, або там пральну машину. Ні в якому випадку. До 200 Вт. Завжди дивимося інструкцію до будь-якого приладу. І там, наприклад, якщо ноутбук у нас споживає зарядка в ноутбук там 150 Вт, то вона сюди підходить. Так, ліхтаря у нас нема. Тобто, звичайно, у попередній станції ми бачили, там хоч є ліхтар і спереду, і збоку там з розсіювачем, а тут навіть, ну, в комплекті є тільки отакий от дешевий, не знаю, який USB вставляється. Так. О. Ну, це не дуже зручно. Наприклад, ну як це так? Не дуже вірно, на мій погляд, розташування USB, тому що потрібно було, щоб воно, ну так от, на мій погляд, було вивернуто. Ну, тому що, ну як, ми вмикаємо от ліхтар, да, і він отак от. Це його перекручувати якось треба. Чи отак робити, щоб воно світило. О! Ну, було б непогано, якби там з торця, наприклад, був якийсь USB або зверху. Отак от. Ну, непогано ж було, якби китайці зробили, що один USB вихід, щоб був отут от зверху. Раз. Якщо вже в комплекті ви сюди не поставили ніякий ліхтарик нема, ні тут, ні тут, ніде, ні збоку, то якщо USB, то ну, так було б краще користуватись. Ну, зручніше, на мій погляд. Хоча можна отак покласти його, да?
Світить поганенько. Ну, дешева річ, звичайно. Дешева рибка, несмачна юшка, як нас кажуть. Так, що, давайте спробуємо. Я хочу що зробити? Проекспериментувати. Я хочу зарядити до кінця, до повного, і потім увімкнути, наприклад, телевізор або монітор, або якусь таку річ, яку ми будемо чітко знати, яка в неї споживча потужність і за який проміжок часу він сяде, повністю розрядиться, да? Щоб ми знали, на який час нам розраховувати в будь-якій екстремальній ситуації. Але хочу сказати, тут написано у нас, що можна використовувати outdoor, indoor, да? Тобто десь на вулиці воно не вологозахищене. У нас немає, як ми бачимо, тут якихось заглушечок, да? Куди може потрапити там дощова якась вода, якщо там невеличкий дощик якийсь або щось. Отут, як ми бачимо, сюди потрапить вода, і вона ж піде всередині на трансформатор, воно там все згорить. Воно не вологозахищене. А написано, що можна користуватися десь на вулиці. Тут також штекер без заглушечки. Так, все, ставлю на зарядку, підключаю. А також, як ми бачимо, якщо тут половина заряду, зараз подивлюсь, за скільки часу воно зарядиться до 100%. Для вас пройде секунда часу. Для мене, мабуть, годину. Ну, не знаю, подивимось, за скільки воно зараз зарядиться. Так, ну що ж, повністю заряджений у нас пристрій, як ви бачите. І тепер я хочу для чистоти експерименту підключити сюди, ну, наприклад, телевізор. Телевізор у нас буде 40-дюймовий, і споживча потужність його, ну, я зараз подивлюся, розверну телевізор і подивлюсь, на скільки ватт, скільки ватт він споживає. І також ми поставимо таймер для того, щоб ми знали, скільки ось цей пристрій здатен живити телевізор 40-дюймовий з якоюсь там споживчою потужністю. Ну, подивлюсь і в кінці скажу. Для вас це буквально займе кілька секунд, для мене, я сподіваюсь, багато годин. Ну, має вистачити. Правильно? Все, підключаємо і засікаємо час. Ну що ж, які результати ми маємо? Після того, як ми підключили сюди телевізор, пропрацював цей пристрій, повністю заряджений, нагадую, до 100%, він попрацював у нас рівно 45 хвилин. Ну, можливо, 46 хвилин. Нехай буде так. І телевізор просто вимкнувся. Так що так. Потужності повністю заряджений новий пристрій, заряджений до 100%. Телевізор Samsung 40 дюймів, він працював 45 хвилин. Чистих 45 хвилин він працював від цього девайсу. А зараз давайте, ну, можу показати повністю. Я не знаю, він, ну, ніяк не реагує.
Він повністю сів. І що мені не дуже подобається, те, що він повністю розрядився. Тобто зарядної ніякої, кажу зарядної, захисної плати ніякої тут, я так бачу, нема. Від того, щоб, ну, знаєте, коли там доходить, ви знаєте, літієво-іонні, літіополімерні акумулятори не дуже люблять повністю розряджатися, да? Вони втрачають свій ресурс. Потрібно розряджати не більше, ніж там до 10-13% бажано. Ну, бажано так взагалі. І зараз, а він розрядився повністю, бачите, от ми вмикаємо пристрій, і він ніяк не реагує. Тобто телевізор вимкнувся, я одразу підійшов до пристрою, пристрій повністю також був вимкнутий. І спроба якось увімкнути його ніяких результатів не дає. Тобто, значить, що тут ніякої захисної плати від повної розрядки акумуляторних батарей немає. І це мені також не дуже подобається. Тобто, якщо ви не встигли вимкнути, коли там одна рисочка залишилася, да, ділянка тут на позначці заряду акумулятора, то він розряджається повністю. А це дуже сильно ресурс акумуляторних батарей всередині, вони дуже сильно падає ресурс. Так, а зараз наразі давайте спробуємо, я хочу протестувати ще поставити від штатного зарядного пристрою, хочу поставити його на зарядку і також подивитися, за скільки він зарядить. Нагадаю, що зарядний пристрій у нас 15 вольт, 2,4 ампера, і зараз ми спробуємо вирахувати, так як прибору у мене тут при собі зараз немає, щоб вирахувати, скільки конкретно ємність акумуляторів, ну, підключити. Тому зараз просто подивимося, який час, і подивимося, за скільки, бачите, пішла зарядка. І зараз ми подивимося, за скільки повністю він буде заряджений. Повністю розряджений, повністю заряджений. За який час ми його зараз зарядимо. Так, ну що ж, знову для вас пройшло лише декілька секунд. Для мене пройшло 3 години 25 хвилин. Тобто нагадаю, що ми ставили при повній зарядці цього пристрою, ми ставили його, підключали сюди телевізор, який споживає 180 Вт, це великий телевізор, да? І цього пристрою вистачило у нас на 46 хвилин. Через 46 хвилин телевізор у нас вимкнувся. Ми поставили його на зарядку, і з нуля до повної, до full charged він зарядився за 3 години 25 хвилин. Якщо нагадаю, у нас оригінальна зарядка, яка йде в комплекті 15 вольт 2,4 ампери, це у нас виходить 3 на 2,4 і плюс, ну, округлимо до 1,2, це у нас виходить 8,4. 8,4 ампери це 8400 міліампер, да? Виходить так. Спожив всередині акумулятор. Тобто, якщо він зарядився за 3 години 25 хвилин. Так, ну що ж, приблизно ми знаємо його характеристики. Давайте проведемо ще один тест. Давайте ми з вами перевіримо, чи дійсно тут Quick Charge 3.0, да? Чи дійсно тут швидка зарядка є. Візьмемо такий, ну, умовно кажучи, мультиметр.
Дріт Type-C. Телефон, який майже, що там у нас? 21%, да, тобто майже розряджений, з підтримкою швидкої зарядки. Вставляємо. Також дріт у нас товстий, призначений для швидкої зарядки. І давайте тепер вмикаємо. Так. Вставляємо спочатку, давайте вставимо в звичайне гніздо 5 вольт 2,4 ампера, а потім Quick Charge 3. І подивимось різницю в параметрах. Вставляємо. Пішла зарядка у нас. Так, що ми бачимо? Давайте навіть тут є така кнопка, для чистоти експерименту скинемо значення. От, все по нулям. Що ми бачимо? 5 вольт напруга, да? Ток 1,8 ампера. Доволі непогано. 9,3 Вт. Бачите? І 2,7 Ома спротив. 13 секунд — це час, температура, ну це все такі інші значення. Нам вони зараз не дуже цікаві. Нам зараз цікава напруга і цікавий ток. Ну і потужність нехай буде. Запам'ятали значення, да? 5 вольт, 1,8 ампера ток і 9,5 Вт. Тепер давайте витащимо і вставимо у швидку зарядку. Яку? Середню, верхню, давайте верхню. Вставляємо, дивимось різницю. Так, знову таки давайте скинемо для чистоти експерименту всі значення. Оп, все обнулилося. Так, все. Дивимось. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо значення також 5 вольт, 1,8 ампера зарядний ток і 9,3 Вт потужність, 2,7 Ома спротив. І що це значить? Які висновки ми можемо зробити? Ми можемо зробити висновки, про що тут всі три зарядні роз'єми однакові. Хоча тут має бути, якщо чесно, тут має бути напруга, я не знаю, там 9-10 вольт, да? В ватах, наприклад, там 20 ватт, і тут там хоча б 3 ампери. А виходить так, що у нас і в звичайному отворі зарядному 1,8 ампера зарядний ток і 5 вольт, і у Quick Charge отворі також 5 вольт, 1,8 ампера.
Ну, не знаю. Вирішувати вам. Так, цей експеримент також пройшов. І тепер давайте робити висновки. Ну що ж, а зараз висновки. По-перше, комплект у нас іде. Сам девайс, зарядний пристрій, потім отакий зарядний пристрій в автомобіль, потім отакий у нас прикурювач, я так розумію, сюди вставляється і просто можна скористатися там, я не знаю. Ну, наприклад, підкачати колесо в автомобілі, так? Ну, це також більш-менш комфортно. Сюди ми вставляємо роз'єм, да, від підкачки до підкачки і підкачуємо колесо. Вмикаємо, підкачуємо. І також у нас є в комплекті отакий невеличкий ліхтарик. Я вважаю, що оце сміття взагалі. А тут дуже шкода, що тут немає взагалі ніякого навіть такого бічного ліхтаря з розсіювачем. Це я не знаю, ну китайці щось не продумали трохи. Зате є чудовий дисплей, ну який там інформативний, звичайно, ну але краще було б, щоб якийсь ліхтарик був. Да, ну береш, наприклад, і десь там ходиш, світиш, або поставив, воно світиться. А не отак от. Потрібно вставляти для того, щоб воно засвітилося. Ну, це ж некомфортно, от як? Як отак от тут користуватись? Отак чи отак. Так, добре, пройшли. Далі. Заявлено, що тут ємність акумуляторів 40 800 мА і загальна потужність у нас 151 Вт на годину. Ми з вами експериментували, ставили, значить, підключали сюди в розетку телевізор. Телевізор у нас великий і його потужність 180 Вт. Який висновок зробили? Значить, у нас телевізор пропрацював 46 хвилин і потім вимкнувся. Тобто повністю пристрій розрядився. Тобто 46 хвилин працював цей пристрій, він давав живлення для телевізора споживчою потужністю 180 Вт. Так, далі. Потім ми поставили на зарядку штатним зарядним пристроєм, і з 0 до 100% він заряджався у нас 3 години 25 хвилин. Також маємо на увазі. Зарядний ток у нас тут написано, ну тут погано видно, 2,4 ампери. Добре, і далі, щодо функціональності. Ліхтарів ніяких тут немає. Ну, ручка комфортна, вона навіть трохи підпружинена, да? Розцвітка така цікава, чорно-помаранчева. Ну, але. Навіть і дисплей такий цікавий. Значить, щодо USB виходів у нас. Quick Charge 3 тут написано, да, заявлено. Ну, цікаво, наприклад. Мені, наприклад, було цікаво, що тут два USB виходи зі швидкою зарядкою. Але як ми щойно впевнились з вами, да, за допомогою цього приладу, дріт у нас товстий, підтримує Quick Charge, телефон у нас також розряджений, підтримує Quick Charge. І за допомогою цього пристрою ми щойно виявили про те, що в цьому гнізді, що в цьому гнізді у нас напруга йде 5 вольт, 1,8 ампер зарядний ток, да? І 9 Вт потужність. Тобто різниці ніякої нема. Тобто це я вважаю, що це не Quick Charge, це не швидка зарядка. Тому що Quick Charge, швидка зарядка мається на увазі, ну, наприклад, було б потужність там десь 20 Вт, і зарядний ток був би десь 3 ампери, наприклад, да? І напруга була б десь 9 вольт. Ну, скажімо так, трохи, ну, щоб китайці десь трохи не намахали, да, то були б не китайці. Так що, отакі висновки. Дякую вам всім за перегляд. Кому сподобалось, будь ласка, ставте лайк. Якщо є питання якісь, задавайте в коментарях, відповім з задоволенням. Якщо у когось є, наприклад, інша якась зарядна станція, ну, у мене зараз під питанням, чи залишати її, чи здати і поміняти на більш потужну. Бо хтось може щось порадити, наприклад, там більш потужне, але не занадто дороге. Скажімо так, оця станція стоїть 6300 гривень. Ну, тож, будь ласка, діліться своїми враженнями, діліться досвідом. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!